Шановне панство, мої вітання. Хочу сьогодні зробити розклад на Кличка, на Віталія. Розклад після ситуації, яка сталася із закритим бомбосховищем, да, внаслідок якого загинули люди. Є багато питань до Кличка. Давайте подивимось, друзі. Віталій Кличко, мер Києва. Що ти за людина? Такий собі, да, розбор польотів, як ми з вами робимо. Кличко Віталій, що ти за людина? Що ти за людина? Характер. Боже, людина, людина, яка має дуже багато амбіцій. По великому рахунку він виходить сюди, знаєте, як не зовсім, ну як, незріла лічність, да, по пажу. Тобто не так багато в нього вмінь, не так він багато всього, ну, вміє в цьому житті для того, щоб сподіватися на такі високі ранги, які він собі хоче. В нього дуже багато амбіцій. Він, ці амбіції, знаєте, по характеру дуже хочеться, <laughs> дуже хочеться сісти на трон імператора, дуже хочеться мати багато влади. Це все по амбіціям, да? Тобто людина, яка дуже любить славу, людина, яка тішиться своєю славою. Тобто йому подобається, знаєте, оцей, а, оцей стан, коли ти сидиш на коні, і всі так на тебе звертають увагу, і ти прям, ну, ви розумієте, да, така людина, людина постійний переможець, і він намагається тримати оцю, оцей образ. А що стосується в плані його роботи, я вам хочу сказати, що є у нього певні зв'язки по трійці жезловій, да? Тобто його робота заключається в, не заключається, є певні зв'язки зі сторони, які можуть впливати силою на його роботу. От давайте, от правильно так. Зараз ми розкриємо, що це за зв'язки. Ну, карти сьогодні говорять, мабуть, самі. Дивіться, шестірка пентаклів, грошові зв'язки, щось, можливо, хтось когось спонсорує, можливо, хтось комусь е, висловлює свою вдячність. Да? Тобто, е, що це за зв'язки? Зв'язки від певного е, кубкового короля. Це може бути сторона, це може бути декілька людей, ну, тобто, да, є якась третя сторона, яка тримає його через диявола. Це може бути або якісь спільні інтереси, або момент, знаєте, коли ти не, не маєш свободи приймати певні рішення. Тобто це, от наче і хочеться вже звільнитися, але вже не звільнишся, ну тому що ти там колись комусь щось пообіцяв, чи ти комусь щось винен, можливо, там він на посаду потрапив там через когось, да? Тобто, знову ж таки, карти про це можуть говорити, що йому і допомогли е, взяти цю посаду, на якій він знаходиться, да? Тобто не сам, а за допомогою когось. От, тому і на зараз він по дияволу комусь щось винен, і оці зав'язки, вони будуть з ним надовго. По дияволу, друзі, ну, що ти за мер? Давайте так ще спитаємо, що ти за мер? От як мер? Чесно працюєш, Кличко Віталій, як мер? Ти чесно працюєш? Чи чесна твоя робота? Ой, десятка перевернута. Причому, що я працюю прямими картами, ну, якби, знаєте, не зовсім. Да, так як вона перевернута вийшла, не все, не все на віду. По десятці пентаклів це момент керування сім'єю, главенства сім'ї, да, тобто момент використання грошей і так далі. Тобто людина залежна від ще когось і не завжди йде правильна відкрита бухгалтерія. Ну, давайте так. Як ти керуєш Києвом? Як ти керуєш Києвом? Четвірка мечів із серії «А я керую». Дуже багато амбіцій, знову ж таки. Він таке відчуття, що представляє чиїсь інтереси. Оця трійка жезлова, дивіться, вже котрий раз вона виходить. І ще й двійка кубків на дні колоди. Таке відчуття, що він не один керує Києвом, да, що є якась певна купка людей, яка приймає рішення, певна купка людей, яка впливає на керування Києвом. Що це за... Зараз, друзі, так, жезловий король.
Який має свої інтереси, да, в Києві, який має свої інтереси. Ну, але давайте так, щоб я... Що це за третя сторона? Що це за... Це інші берега. Що це за зв'язки твої? Що це за зв'язки? Такі сумнівні зв'язки, знаєте, паж, паж мечовий і вісім пентаклів. Ем, сумнівні зв'язки, можливо, якісь є і конфлікти. І от я ж і говорю, тоді, як вийшла карта диявол, ой, будь ласка, ось вам, <laughs> ось вам і карта місяця на дні колоди. Тобто щось, можливо, приховано відбувається, можливо, якісь конфлікти є, можливо, і він вже не радий, що воно все так, але ж є певні домовленості, ну, від яких він на зараз відмовитися не в змозі. Чи це зв'язки в Україні? Давайте так ще спитаємо. Чи це зв'язки в Україні? Це з України твої зв'язки? Ні, це не в Україні зв'язки, це інші берега. Ну, чи причетна Росія, виходить в мене Верховна Жриця? Що вам сказати? Тут, можливо, знаєте, як не сама, не сама влада, а хтось із. От хтось проросійський, да? От хтось так. А от прям сама влада – ні. По дев'ятці жезловій це, це не про владу, а хто? Хто з Росії? Ну, той, хто має свої інтереси там. Той, хто має там свої інтереси. Це не обов'язково там оцей путінський режим і так далі. Там просто, друзі, дуже великі гроші, тому я так розумію, що це капець. Як ці зв'язки впливають на твоє керування Києвом? Давайте спитаємо. Кличко, як оці твої зв'язки впливають на твоє керування Києвом? Ну, в прямому сенсі він отримує, знаєте, як він якісь не накази, а... Щас, друзі.
Якісь ідеї, а, якась інформація, або м, щось для нього, якісь новини. Тобто, от що йому робити, а, якісь поради в плані керування Києвом приходять зі сторони. Друзі, зараз я так трошки нахилю, щоб вам було видно. Да? Приходять ці е, речі зі сторони. Інколи приходиться радитися, приходиться приймати рішення разом з кимось в певному союзі, тому що дуже великі гроші. Він сам він не приймає рішення, він обмежений в прийнятті рішення в, в плані Києва, в плані, от, ну, він не сам. Просто щоб ви зрозуміли, як це впливає на Київ. Як це впливає на Київ? Це дуже великі, втрата дуже великих грошей. Втрачаються дуже великі гроші. Ну, от прям те, що вливається в Київ, те, що вкладається в Київ, воно десь, десь дівається. Ну, я вам хочу сказати, що е, йому недовго залишилося а, керувати, да, сидіти на своїй посаді. Тут виходить король мечовий, а король мечовий, через мечового короля йому йде страх. Я так розумію, що будуть певні розслідування в плані грошей. Тепер будуть починатися певні розслідування в плані, ну, його правління. Да? Куди дівав гроші, які були розтрати, де брав, куди ділися, на що витратилися, ну і так далі, і тому подібне. Це про, знаєте, як про зловживання владою. Про зловживання владою. Момент, да, куди, куди були витрати. А тепер буде як для нього це неприємні речі. Неприємні, доведеться захищатися. Цікаво. Давайте спитаємо, що його чекає на його посаді мера найближчий час. Не будемо так заходити далеко. Ну, просто найближчі події. Що його чекає на посаді мера, найближчі події цього Кличка Віталія, що його чекає? Ой. Хм.
От якраз і чекає, друзі, розслідування певних зв'язків. От якраз і чекає по Верховній Жриці розкриття таємниць, розкриття таємниць, а чекає робота його, тобто, я так розумію, над ним будуть працювати, тому що по Верховній Жриці знову виходить мечовий король, який буде розслідувати, що, де, як, коли, і Кличку буде щось дуже неприємно від от всього того, що буде відбуватися з ним на його посаді. Чим для тебе закінчиться твоя посада? Твоя посада, що для тебе? Чим вона для тебе закінчиться? Не так сталося, як гадалося. Він буде розраховувати на чиюсь підтримку, буде розраховувати на чиюсь допомогу в своїх справах, да, для того, щоб відстояти себе, відво-, ну, від, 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 відвоювати себе. Але не все так буде радужно і красочно, як він собі це уявляє. Його чекає вежа, друзі. І причому тут і сонце, і зірка, і вежа. А сонце і зірка – це, ну, разом з вежею, ну, такі собі карти. Тут і загроза може бути для життя. Є загроза для життя. Кличко. Ну, здоров'я трошки пошатнеться, втрати якісь будуть, можливо, доведеться десь грошами відкупатися, знаєте. Друзі, зараз. Що ця вежа для тебе? Ну, як зняття з посади. Він не буде довго. Довго ще будеш мером. Недовго, вже робота йде. Чи довго ти будеш мером? Недовго. Вже йде робота, щоб його... Добре. Давайте спитаємо з приводу цього бомбосховища. Як так сталося? Чому? І це ж, ви знаєте, це ж не перший, не перший випадок, тому що я десь, ну, от зустрічала, що е, були такі ситуації, що бомбосховища просто були закриті, зачинені. Як так сталося? Чому зачинені були бомбосховища в Києві? Чому зачинені бомбосховища в Києві? Як так сталося?
Через що? Чому? Що приховано? Що було приховано в цих бомбосховищах? Щас, друзі. От дивіться. <clears throat> Чому були зачинені бомбосховища? Тому що е, була певна домовленість по хитрості. Е, ну, про це, це приховували, да, це було невигідно показувати. І ці бомбосховища були зачинені, тому що, ну як, відкриєш, а там ти щось таке побачиш, те, що, ну, можливо, щось було не готове, можливо, десь взагалі не займалися цими бомбосховищами, да, тобто, ну, не було що відкривати, бо, ну, можливо, знаєте, як гроші виділилися на те, щоб їх влаштувати, а їх не влаштовували, ці бомбосховища. Ситуація така. Що саме? Чому, через що була хитрість, да? Що було приховано? Тобто там щось приховували, щось не хотіли показувати. От не хотіли показувати що? Те, що, по-перше, дійсно вони не були готові, тобто не було можливості там приймати людей, це по-перше. А по-друге, це було не, нецільове використання, нецільове використання. І ці, ці бомбосховища, вони е, рахувалися за, ну, чи за Київрадою, чи за районною радою, я не знаю, за ким вони там рахувалися, а по факту вони передавалися, а по факту вони передавалися е, іншим людям у власність. Ну, чи в використання. Давайте не у власність, а може там у використання в своїх цілях, тобто, ну, ось так. Розумієте? Тобто по бумажкам це числиться там за радою якоюсь, а фактично, а фактично ні. Чи ти причетний до цього, Кличко? Ти причетний до того, що закриті бомбосховища в Києві? Чи це на рівні мера, чи це на рівні районних рад? Ти причетний до того, що були закриті бомбосховища в Києві? Ну, він в курсі діла. Знаєте, сказати, що він був осторонь, ні. Хто ти в цьому? Яка твоя роль в цих закритих бомбосховищах?
Ну, це як, знаєте, не скрізь він, знову ж таки, є певна, є певна компанія, тобто не скрізь він не один приймає рішення. Тут, е, знаєте, із серії, коли від мене багато чого не залежить. Чи ти, чи ти ну, був в курсі діла, від мене не багато чого залежить. Я не скрізь можу там щось вирішувати і так далі, і тому подібне. Чи понесеш ти покарання за ці бомбосховища закриті? Щоб не знайшли когось іншого, щоб поніс покарання, розумієте, особливо Кличко, хоч якесь покарання понесе за ці бомбосховища. Воно все докупи буде. Ви, ви, ну, от я, я розумію, що це все буде, знаєте як, це дало поштовх, ем, оці бомбосховища зачинені, це дало поштовх до розбитого серця Кличка. Тому чекаємо, друзі, чекаємо. Будуть, будуть шукати винних, і сам Кличко буде шукати винних, да, і кого, кого можна наказати, хто буде нести відповідальність за це, тобто якихось рицарів, хто на це піде, тобто, ну. А він, бачите, як. От. Такий, друзі, сьогодні розклад. Я просто... Чи щось зміниться? Давайте ще так спитаємо. Чи щось зміниться в плані бомбосховищ в Києві? Чи щось зміниться? Чи будуть відчинені бомбосховища в Києві? Чи щось зміниться? От ви знаєте, карти знову е, говорять про те, що е, це залежить від людей. Оце залежить від е, громадськості. Те, що якщо люди стануть по дияволу і будуть, ну, вимагати, і не будуть попускати, то да, це зміниться. А, тобто, ну, я не знаю. Знову люди. Знову люди. А взагалі, да, зміни будуть. Зміни будуть. По шестірці мечів зміни будуть. Але тут треба підключатися. Тут треба, знаєте, знову ж таки, об'єднуватися, підключатися людям загалом. Ну, таке, друзі. Такий розклад сьогодні. Бережіть себе і бережіть Україну.